Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Olena Anderson, живу в США вже досить довгий час. Зараз в Лас-Вегасі і розповідаю, що в нас тут. Найдивніше непорозуміння в світі, підкорювач всіх існуючих і неіснуючих воєн, володар самої відполірованої дупи, бо туди, туди хто тільки не цілував, обожнювач Путіна, кращий друг Орбана, самий найвпливовіший в світі знищувач репутації Америки. Всі його титули просто не перелічити. Людина, яка має словниковий запас всього з триста слів, дала інтерв'ю. У Трампа є величезна проблема. Американський конгрес, самі американці в своїй більшості підтримують Україну і пильно слідкують за творчістю Дональда, знаючи його палку пристрасть до Путіна, що дуже заважає йому відгризти кусок України і подарувати її Путіну. Це інтерв'ю мало б бути про всі американські справи, але більша частина цього інтерв'ю була саме про Україну. В першому списку побажань, у тому листочку до Діда Мороза від Росії з двадцяти восьми пунктів, був пункт про вибори в Україні на протязі ста днів. Я вам тоді розповідала американські новини, що наші ж експерти сказали, що сто днів для проведення чесних виборів в Україні недостатньо, але Доні не покладає надії. В цьому відео буде тільки про це інтерв'ю. Зразу скажу, чудо не відбулось. Нічого нового або розумного Доні так і не сказав. Все як, як завжди, то все Байден, а якщо не Байден, то Зеленський. Трамп був особливо помаранчевий сьогодні, більш ніж зазвичай. Я не знаю, може хворіє. Даша Бьорнс звуть репортерку. Даша, Політико назвала вас найвпливовішою людиною, яка формує Європу в рамках нашого щорічного списку Political двадцять вісім. Минулі імена, які очолювали цей список, включають президента Зеленського, прем'єр-міністра Грузії, також Малоні та президента Віктора Орбана. Цього року Політико порушило традицію, вперше в історії визнавши американця, і не виникає жодного сумніву, що ви справляєте потужний вплив на континент та його політику. Підхід правильний, зразу з компліментів. Можна. Можна було ще розпочати з правди і спитати жовто-гарячого хороняку, чи воно взагалі розуміє, яку інфляцію воно спричинило отіми своїми тарифами. Але ось така вона журналістська етика з компліментів. Даша, однією з найгостріших проблем в Європі зараз є війна між Росією та Україною. Ваша команда постійно обговорює це. Трамп. Я б не сказав одна, я б сказав найбільша, найгостріша. Тут правильно. Даша, ви праві. Ваша команда постійно обговорює пропозицію миру між Путіним та Зеленським у різних варіантах. Яка країна зараз перебуває в сильнішій переговорній позиції? Хороняка.
Що ж, тут не мож, не може бути сумнівів. Це Росія, це значно більша країна. Це війна, якої ніколи не мало б статися. Чесно кажучи, вона б не сталася, якби я був президентом, і протягом чотирьох років її не було. Хтось вже має нарешті йому сказати, що то війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і при його першому правлінні вона теж була. Я спостерігав за цим і сказав: вау, вони тут спричинять проблему. І воно почалося, і це могло б перерости у Третю світову війну. Чесно кажучи, я думаю, зараз це, мабуть, не станеться. Я думаю, якби я не був президентом, могла б бути Третя світова війна. Думаю, у нас була б значно більша проблема, ніж зараз. Але зараз це велика проблема, це велика проблема для Європи, і вони не справляються з нею добре. Репортерка, минулої ночі ви сказали, що не впевнені, чи президент Зеленський задоволений останньою пропозицією, що він не готовий. Трамп, я чув від своїх радників приблизно на День подяки, що вони думали, що це може бути завершено до кінця свят, але досі не зроблено. Зеленський насправді ще не читав останній проєкт. Це останом на вчора, а можливо він його прочитав за ніч. Було б добре, якби він прочитав. Багато людей помирає, тож було б добре, якби він це прочитав. Його люди полюбили цю пропозицію, вони полюбили цю пропозицію, їм вона справді сподобалась. Його лейтенанти, його провідні люди, їм це подобається. Вони сказали, що він не читав її. Думаю, йому варто знайти час, щоб її прочитати. Даша, ви вважаєте, що Україна готова провести вибори? Доні. Так, минуло багато часу, цього не було. Так, я думаю, настав час. Я думаю, що зараз важливий момент, щоб провести вибори. Я думаю, що український народ, народ повинен мати цей вибір. І, можливо, Зеленський переміг би. Я не знаю, хто переміг би, але вони давно не проводили виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того моменту, коли це вже не демократія. Хто б казав. Тут, коли мова вже йде про демократію, я хочу зробити невеликий екскурс в не дуже давнє минуле. Ми вже колись з вами це обговорювали пару раз. двадцять три відсотки американців – євангелісти. Їх пастори дуже підтримують, підтримували, підтримують Трампа. Ми зараз не будемо обговорювати чому, але підтримують. Я не знаю, там, що там була служба чи політінформація, але ось так, ну, великі, більше вісімдесят відсотків проголосували за Трампа, а всього їх двадцять три відсотки в Америці. А якби вони трохи думали головою, може б так би не було. І не було б, можливо, Трампа з усім оцім, з усім оцим хаосом, який він привів, і загинувшими. Бо є невинні людські жертви, як і в заповнених американських детеншенах, це в'язницях для так званих нелегалів, і, звичайно, набагато більше жертв в Україні.
А ось це називається демократія. Але якщо президент, тут головне не перепутати, але якщо президент воюючої країни не змінює конституцію, тому що люди, які зараз на передовій, не можуть голосувати, а їх голоса надзвичайно важливі, бо вони виборюють Україну. І ось сидить такий сеньор Помідор, якому треба змінити Зеленського, щоб легше було хоч щось відкусити для Путіна, і розказує про демократію. Угу. Даша, в неділю ваш син Дональд Трамп-молодший відповів на питання журналістів про те, чи ви, цитую, відійдете від України. І ваш син сказав, я думаю, що він може. Це так, Трамп? Ні, це неправильно, але й не зовсім неправда. Ви повинні знати, вони повинні грати за правилами, якщо вони не, не читають угоди, потенційні угоди. Знаєте, з Росією це непросто, бо Росія має руку зверху і завжди її мала. Вони набагато більші, вони набагато сильніші. У цьому сенсі я дуже ціную Україну, надаю їй великі поваги, е, велику повагу народу України та українським військовим за мужність та боротьбу. Усе це. Але знаєте, е, в якийсь момент розмір зазвичай перемагає. І це величезний розмір, якщо дивитись на цифри, вони просто шалені. Це не війна, яка б мала б відбутись, це війна, яка ніколи б не відбулась, не сталася, якби я був президентом. Так сумно, що мільйони людей загинули, багато, багато солдатів, і деякі ракети були запущені в Києві, в інші міста деякі. Угу. Але і яке це сумне явище для людства? Знаєте, це не впливає на нас, нашу країну. Ми більше не платимо жодних грошей. Просто Байден дав їм триста п'ятдесят мільярдів доларів так безглуздо. І знаєте, якби він цього не дав, можливо, стало б це щось інше. Але Путін не поважав Байдена, і він не поважає Зеленського. Йому не подобається Зеленський, вони дійсно ненавидять один одного. І частина проблеми в тому, що вони справді дуже ненавидять один одного, і їм дуже важко намагатися домовитись, це важче, ніж зазвичай. Я врегулював вісім воєн. І це я б сказав, що це була б дев'ята, це мала б бути найпростіша з них, але одна з простіших, я б сказав, я маю на увазі, я врегулював ту, що тривала тридцять шість років, я врегулював конфлікт між Пакистаном та Індією, врегулював так багато воєн. Я дуже цим пишаюсь, і я роблю це досить регулярно, досить легко, це не важко для мене, це моя робота, я укладаю угоди. Ця війна складна, одна з причин у тому, що рівень ненависті між Путіним і Зеленським величезний. А Трамп соціопат, і про це каже племінниця Трампа, Мері Трамп, яка до цього ж є психологом, тому він дійсно щиро не розуміє, чому Зеленський ненавидить людину, яка вбиває, калічить, відриває дітям, людям, дорослим руки й ноги. Класний друг, щоб не дружити, так? Даша.
Чи думаєте ви, що Україна програла цю війну? Трамп. Ну, вони втратили території ще задовго до того, як сюди я прийшов. Вони втратили цілу прибережну смугу, велику прибережну смугу. Я маю на увазі, якщо подивитись на карти, я тут вже десять місяців, але якщо повернути на десять місяців назад і подивитись, вони втратили всю ту смугу. Тепер це більша смуга, це ширша смуга, але вони втратили землю. І це дуже добра земля, яку вони втратили. Ви, звичайно, не сказали б, що це є перемога. Це дуже багато землі, яку вони втратили. Це дуже багато землі. Я думаю, що якщо задуматися, якби наші вибори не були сфальсифіковані, це були сфальсифіковані вибори. Ну, у Трампа бзік, да, ну вже зрозуміло, от він завжди каже, що вибори були сфальсифіковані. Це ті вибори, на яких Байден виграв, а Трамп програв. І ось він завжди каже, що вони сфальсифіковані. Бо у нас є вся інформація, але якби вибори не були сфальсифіковані та вкрадені, бо б навіть зараз, ви б навіть зараз не говорили про Україну. Даша Бьорнс. Потужна згода в Європі зараз полягає в тому, що вони хочуть продовжувати підтримувати Україну, поки вона в змозі вигравати, виграти цю війну. На вашу думку, це реально, Трамп? Тоді вони повинні це підтримувати. Європа підтримує. Я дружній з усіма ними. Я маю на увазі, вони мені всім подобаються. У мене немає справжніх ворогів. Було кілька, які мені не подобались протягом років. Насправді мені подобається нинішня команда. Вони мені дуже подобаються, але вони і я дуже добре його знаємо. Я дійсно добре знаю. Деякі з них друзі, деякі так собі. Ну, чорті що меле. Гаразд, я знаю хороших лідерів, я знаю поганих лідерів, я знаю розумних, я знаю дурних. Там теж трапляються дуже дурні, але вони не виконують свою роботу добре. Європа не виконує свою роботу добре. У багатьох аспектах вони не роблять свою роботу добре. Я хочу запитати, вони занадто багато говорять і вони не роблять. Ми говоримо про Україну, вони говорять, але не роблять. І війна просто триває без кінця. Вже чотири роки. Вона тривала задовго до того, як я тут з'явився. Це не моя війна, це війна Джо Байдена. І з точки зору Америки це дуже сумна річ. Єдина причина, чому мені це справді важливо, полягає в тому, що я ненавиджу бачити, як вбивають молодих красивих людей. Саме через це я переживаю і став залученим. Даша, ваша адміністрація щойно оприлюднила нову стратегію національної безпеки, яка спричинила хвилю шоку по всій Європі. У стратегії говориться, що ключовим стовпом зовнішньої політики Америки повинно бути, цитата, Виховування опору поточному курсу Європи всередині європейських країн. Наскільки європейські лідери повинні готуватися до того, що ваша адміністрація прагнетиме змінити політику континенту? Трамп. Ну, Європа – це інше місце. Якщо все буде йти так, як зараз, Європа, на мою думку, не буде. Багато з цих країн не будуть життєздатними, їхня імміграційна політика – це катастрофа. Це те, що вони роблять з імміграцією, це катастрофа. Нам загрожувала катастрофа, але мені вдалося її зупинити. Знаєте, зараз через наші кордони ніхто вже не проходить, вже сім місяців, маю на увазі, хто повірить у нуль. Ми перейшли від мільйонів людей, в деяких випадках мільйонів людей за місяць, до нуля. Ось так зараз виглядає Європа. І далі він критикує, критикує імміграційну політику Європи і взагалі довго критикує Європу. Даша, Орбан нещодавно сказав, що ви пообіцяли йому доступ до фінансового щита США на суму до двадцяти мільярдів. Це так? Трамп: ні, я йому не обіцяв, але він точно просив це. Даша, але ви розглядали можливість дати йому ці гроші? Трамп: я просто вважаю, що він дуже добре справляється в іншому сенсі з імміграцією. Даша не вгамовується. Тож ви розглядали е, можливу фінансову допомогу Орбану? І Трамп знову косить під дурачка і відповідає на щось інше. Він дійсно має рацію щодо імміграції, бо він нікого не впускає в свою країну. І Польща в цьому відношенні теж виконувала дуже добре свою роботу, але більшість європейських країн, вони занепадають. Ви можете уявити, що деякі лідери Європи трохи налякані. Тобто, пам'ятаєте, коли ту гидотну зустріч, коли Орбан приїжджав, приїздив до Трампа, тут робив йому компліменти, це було супер гидотно. Так от, виявляється, в той час Орбан ще просив гроші у Трампа. А у Трампа немає. М-м. Всі державні він розісрав, а своїх він не дає. <laughs> Ай. Дональд каже, що ще задовго до Путіна всім було зрозуміло, що України не буде в НАТО. Знаєш, коли Зеленський вперше зустрівся з Путіним, він сказав: я хочу дві речі, я хочу повернути Крим, і ми будемо членами НАТО. І він це не сказав гарно, він не сказав це м'яко. Знаєш, він чудовий продавець, я називаю його Барнум, він був відомим продавцем, і там далі Дональд розказує за цього продавця. Далі він розповів Дональд, який Крим красивий, оточений з усіх сторін океаном, і це гарна угода. Е, ну, це так він виправдовує Путіна. Ну і, звісно, ну, звідки Дональду знати, що таке море?
Тільки океан. Даша, отже, одна країна, Росія, задоволена зміною стратегії з боку Сполучених Штатів. Прес-секретар Кремля назвав документ зі стратегією позитивним кроком і сказав, що корективи, які вони спостерігають, загалом відповідають баченням Москви. Чи вважаєте ви, що це добре, Трамп? Ну, я думаю, він хотів би бачити слабку Європу, і, чесно кажучи, він це отримує. І це не має до цього відношення. Даша знову не вгамовується. Але він вважає, що зміни, які ви впроваджуєте, і те, що ви виклали у своєму баченні Європи, це саме те, що хоче бачити Москва. Краснов знову почав викручуватись. У мене немає бачення Європи. Все, що я хочу бачити, це сильну Європу. Подивіться, у мене є бачення Сполучених Штатів, Америка на першому місці. Ну і далі, далі пішов розповідати, як багато він зробив для Америки. В коментах не дуже серйозно віднеслися до Дональда. Сказали, що це слухати було неможливо, що треба там, де Дональд повторює все по два рази, треба це було повирізати, бо саме інтерв'ю, якби Дональд би не повторював, ну, зайняло б хвилинок сім. А, також трохи там коментували внутрішні проблеми, Дональд теж про, про них зовсім трошки казав. Також написали, що після кожної відповіді Дональда мав би грати сміх, як в комедіях. Знаєте, тоді б його промови мали більше сенсу. Ось тут я згідна прям. Зеленський прореагував на слова е, жовтогарячого. І далі вже Індепендент пише: президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий провести вибори під час війни протягом трьох місяців, якщо США та інші союзники Києва гарантуватимуть безпеку голосування. Це сталося після того, як Дональд Трамп припустив, що уряд України використовує війну як привід, щоб уникнути проведення виборів, хоча вони заборонені за українським законодавством. В інтерв'ю «Політико» президент США сказав: ви знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того моменту, коли це вже не демократія. Я готовий до виборів і більш того прошу, щоб США допомогли мені, можливо, разом із європейськими колегами забезпечити безпеку виборів, сказав Зеленський у коментарі для журналістів. Ну, трохи лячно, <laughs> навіть мені з Америки. Але я впевнена, що Зеленський знає, що робить. Ну, вибори, значить, вибори. Я так розумію, там три місяці просять. Це десь початок, кінець лютого, початок березня. Десь так. Ну, будемо слідкувати. Будемо слідкувати. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.